Друзі, всім привіт! На зв'язку Alex Crypto2day. Сьогодні в нас Market Review. Подивимось, як закривається наш тиждень, точніше вже закрився, і що на нас очікує на наступному тижні. Давайте розпочнемо з головного активу BTC USD. Подивимось, що зробив біткоін за останній час. За останній час на тижневому чарті ми бачимо дуже сильний технічний злив з формуванням структури через BOS, злам цієї структури і, відповідно, похід нижче. Ми пробили з вами на тижні імбаланс і після чого отримали дуже-дуже такий неприємний відкат. На якій же зоні ми зупинились? Ми зупинились на нашій зоні POI, це зона інтересу, а якщо бути точним, ми прямо чітко вперлись в сформований ордер-блок, лонговий ордер-блок на попередньому зломі. І ми прийшли в цей ключовий елемент. Далі зона, яка нас цікавить, це зона попереднього equal low. Сюди я хотів би побачити падіння біткоїну перед наступним зростанням. Дивіться, не дивлячись на те, що ринок доволі таки вже знаходиться в сильному страху, з цієї точки я не буду набирати сильних лонгових позицій. Я брав коротку позицію по ефіру, закрив її в плюс 7 тисяч доларів, про що говорив в своєму Telegram-каналі. Але прям сильних лонгів я набирати не буду. І давайте розбиратись чому. В нас індекс страху та жадності зараз дорівнює 8, а вчора він був навіть 5, що говорить про екстремальний страх. Від цього ми можемо очікувати, звичайно, гарний відкат, але давайте все-таки перейдемо на денний таймфрейм та подивимось, що по біткоїну у нас тут, на денному таймфреймі. Як я вказав лінією нижче, зона, яка мене цікавить, це зона попереднього equal low, самої нижньої точки на цій сформованій структурі. Зараз ми зробили ребаланс шортової свічки і в цілому прийшли в доволі таки ключову зону, це зона попереднього шортового ордер-блоку. Далі, якщо ми Подивимось, то в нас ще дуже-дуже багато сформованих структур. І загалом, коли ми бачимо такий сильний ребаланс, він не перекривається далі в стронговий лонговий рух, а все-таки йде технічно на спад. І якщо ми подивимось з вами 4-годинний ТФ, то ми вже бачимо те, що люди все-таки були налаштовані на зростання. Тут було відкрито багато лонгових позицій, навіть з плечем, там 10-20, і всіх їх дуже технічно ліквідували. Тому що якщо ми подивимось на злив, він був більше 6% на 4-годинному таймфреймі. Якщо у вас була відкрита позиція з 20-м плечем, то відповідно ви прийшли в повну ліквідацію. З цієї зони найближча точка, на яку я чекаю, якщо ми подивимось з вами на цю свічку, то зона, яка мене приваблює і від якої я буду чекати наступну коротку лонгову реакцію, це 1/2 фітіля попередньої такої сильної шортової свічки, яка була як перепродана спочатку, так потім і перекуплена. Така вона невизначена свічка, і від неї хотілося б мені бачити реакцію. Тому зараз я, друзі, більше налаштований шортово. Відповідно того, чи буду я відкривати шорти, я скажу вам, що так. І шорт я буду відкривати короткий шорт з коротким стопом від найближчої зони по бітку. Зараз ми отримали реакцію. Можна почекати на рекомпенсацію цієї свічки, отримати ось такий рух. Зараз одну секунду. Отримати ось такий рух з рекомпенсацією і вихід в цю зону, і вже потім послідуючу шортову реакцію. Саме від цієї зони відносно ризику це буде там п'яте плече, сьоме плече, не більше. Можна набирати або дозовано, тобто ступінчато, взяти тут, взяти тут і потім добрати тут. Або ж можна все-таки почекати реакцію повноцінну і вже потім відкрити грамотний шортовий рух. Якщо ми подивимось з вами на ефір, Відкриваємо ефір і починаємо також з тижневого таймфрейму. Ефір також було злито тотально. Ефір також було злито, і він прийшов також в шортовий ордер блок або зону розвороту. Остання нижча точка. Також через формування структури сформований імбаланс. І зараз наступна точка, яка мене цікавить, це так само точка попередніх еквал. Тому якихось сильних лонгових позицій, що по ефіру, що по біткоїну я набирати не буду, а зараз більше буду чекати ще одного шортового руху і після цього вже буду відкривати якісь лонгові позиції відносно ситуації на чартах. Тобто по ефіру ситуація така сама, у нас відбувся невеличкий розворот на 4-годинному таймфреймі, і зараз я чекаю реакцію від цієї ключової зони, яку я позначив, і похід. Перша ділянка, яка мене цікавить, це попередній еквала. Ось так, Fibonacci у мене на 0,5. Це 0,5 половина фітіля попередньої шортової свічки. Ну а потім вже локальна реакція і похід нижче. Ось так я це бачу. Тобто, що ефір, що біток, не дивлячись на індекс страху та жадібності, виглядають шортово. Тому я не рекомендую набирати якісь зараз лонги. Він може піти з цієї точки просто вище, ще вище, отримати якийсь невеликий перехай локальний і потім піти вниз. Але це доволі таки ризикові позиції, як на мене, тому що що біткоін, що ефір можуть піти саме з цих значень вже вниз. Тому торгуйте обережно, торгуйте зі стопами і торгуйте на той відсоток від депозиту, який для вас по ризик-менеджменту підходить. Не забувайте за ризик-менеджмент. Я торгую зараз на біржі BingX, всі свої позиції я транслюю відкрито в себе в Телеграмі. Посилання нижче в описі профілю.